Рада вітати вас, шановні глядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» розпочинає свою роботу перший на цьому тижні випуск інформаційної програми «День». Сьогодні з нашого випуску ви дізнаєтесь про наступне. Грипом вже перехворіло близько трьох тисяч шосткінців. На Сумщині зафіксована третя смерть від грипу. Чи зможуть містяни контролювати наявність медпрепаратів у лікарнях? Сумські правоохоронці викрили наркотеплицю. За останні чотири місяці з грипом до лікарні звернулось більше двох з половиною тисяч осіб. У медичній галузі міста планується нововведення. Майже дев'яносто відсотків учнів охоплені позашкільною освітою. Шосткінці завоювали перше місце на чемпіонаті України з ковзанярського спорту. Про ці та інші деталі перебігу щопонеділкової апаратної наради при міському голові дізнайтеся з сюжету Євгенії Павлової.
Наразі грипом хворіють більше діти, ніж дорослі. Про це під час апаратної наради повідомив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин. Серед дорослого населення за останні чотири місяці за лікарською допомогою звернулось дві тисячі сімсот тридцять одна людина.
Це майже в чотири рази менше, для прикладу, чим в дві тисячі дев'ятому році, коли була у нас серйозна епідемія, пам'ятаєте. сто одна пневмонія, з них вісім підтверджено е, лабораторно, причиною цих пневмоній був грип. Всього грипів важких було в нас чотири, але таких, що були в реанімації, тьфу-тьфу-тьфу, не було.
Продовжується створення інформаційної платформи для системи охорони здоров'я міста. Першою на черзі до нововведень стоїть амбулаторно-поліклінічна служба.
Перший етап, що це, що в нас буде, це максимум інформації, яку через інтернет зможуть отримати мешканці нашого міста про роботу поліклініки, починаючи від того, хто працює, як працює, по якому графіку, з який, в який час іде, а також можливість записатися через інтернет на прийом до спеціалістів.
Незабаром на Сумщині планується створення декількох госпітальних округів. Вже є ідея створення одного з них, центром якого повинна стати Шостка. В цей округ мають увійти Шосткинський, Ямпільський та Середино-Будський райони. Як зазначив Микола Нога, з приводу цього питання є багато нюансів.
Це питання вийшло на обласні засоби масової інформації, на телеканали, там іде обговорення, а нас нікуди не запрошують, розумієте? От якщо ви звернули увагу, везде йде дискусія, да, вокруг цього питання. Навіть у наш Ямпольський, задній, те, що за Шосткою Ямпольський район, приїхала ціла делегація Сум, і що то розповідають про госпітальні округи, там переконують, зібрали всіх сільських голів, зібрали все керівництво міста, району, всіх позбирали, щось там дискутують за госпітальні округи. А нас навіть не, не ставлять до відома, розумієте, так ото щось працюють на округи.
За умовами, міста, які планують стати госпітальними округами, повинні мати не менше восьми спеціалізованих відділів, у Шостці їх дев'ятнадцять.
На сьогоднішній день стаціонарна допомога надається по дев'ятнадцяти спеціальностям. Із них тринадцять офіційно ще управлінням охорони затверджені як відділення, які надають е, е, допомогу міжрайонну. Тобто і до створення госпітального округу в ці відділення, такі як травматологія, лор, очне, пологове відділення, інфекційні відділення тощо, в ці відділення офіційно приїжджають хворі з інших районів, сусідніх наших.
Діагностична база також повинна відповідати нормам. За словами Олега Штогрина, Шостка може похизуватись подібним обладнанням.
У нас теж в наявності є наша база міська і плюс обласний діагностичний центр в нашому місті. Тобто у нас можуть використовувати, виконуватися всі методи обстеження нашого рівня, рівня госпітального округу, ну, починаючи від найпростішого, закінчуючи комп'ютерним томографом. Якщо, якщо все буде нормально, то навесні в нас запрацює магнітно-резонансний томограф.
Відділом комунальної власності станом на сьогоднішній день укладено тридцять договорів на передачу майна на праві господарського ведення та оперативного управління з підприємствами, установами та організаціями вартістю більше ніж півтора мільярди гривень. Цю інформацію озвучила Надія Нагорна, головний спеціаліст відділу комунальної власності.
За результатами дві тисячі шістнадцятого року приватизовано вісім об'єктів на суму дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Місцевий бюджет перераховано чотириста сімдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто гривень та в січні поточного року перераховано двісті вісімдесят шість тисяч шістсот гривень за об'єкти, продані в минулому році.
Майже дев'яносто відсотків всіх школярів відвідують позашкільні заклади освіти. Про це повідомила начальник управління освіти Наталія Сергейко.
Охоплення позашкільною роботою станом на початок другого семестру відсоток охочих.
Як стало відомо під час апаратної наради, в усіх дитячих садочках мають з'явитись англомовні групи. Проте, як виявилось, їх створення справа не з легких.
Поки що спеціалістів немає, вони не з'явилися за тиждень. Є тільки спеціалісти в дошкільному навчальному закладі чотири, будемо відкривати там.
Щодо спортивного життя міста, шосткинські спортсмени, виборовши дванадцять медалей, зайняли перше місце на чемпіонаті України з ковзанярського спорту. Щодо заходів культурного життя, першого лютого о вісімнадцятій годині дитяча школа мистецтв запрошує всіх на сольний концерт викладача класу духових і ударних інструментів Олександра Зенченко.
За повідомленням Державної установи Сумський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України, минулого тижня в області зафіксована смерть від грипу вісімдесятисемирічної жінки. Загалом в області з початку епідемічного періоду від грипу померло вже три особи.
Минулого тижня за медичну допомогу з приводу гостро-респіраторних захворювань та грипу до медичних закладів звернулось близько п'яти тисяч осіб, що майже на п'ятсот осіб більше, ніж на попередньому тижні. Перевищення порогового рівня захворюваності зареєстровано на тридцять чотири цілих сім десятих відсотка в Глухівському районі, на дванадцять цілих дві десятих відсотка в Шосткинському, на дві цілих три десятих відсотка в місті Конотоп. Минулого тижня захворіло одна тисяча шістсот дев'яносто сім школярів, що майже на сорок відсотків більше, ніж за попередній тиждень. Серед захворілих дітей школярі становлять близько п'ятдесят відсотків. Найбільша питома вага школярів в структурі загальної захворюваності в Шосткинському та Ямпільському районах. Міністерство охорони здоров'я виступає за те, щоб кожен українець в режимі онлайн або прямо у лікарні мав змогу дізнатися, які медичні препарати придбані за кошти бюджету та є в наявності. До онлайн-сервісу «Є ліки» вже приєдналась дві конотопські лікарні. Чи з'явиться така послуга в нашому місті, дізнавалась Дар'я Бубенець.
Ситуація з забезпеченням медикаментами хворих в медичних закладах міста мало чим відрізняється від становища в цілому по Україні. На медичні препарати з бюджетних коштів наразі на одного пацієнта виділяється в день тринадцять гривень, у реанімаційному відділенні п'ятсот. Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні, зазначив, що через брак коштів лікарня не може забезпечити всіх необхідними ліками.
Медицина, на жаль, у нас фінансується відсотків на двадцять від потреби. Це якщо взяти в цілому. А якщо взяти те, що з тих двадцяти відсотків вісімдесят відсотків це на заробітну плату і комунальні послуги, які повинні виплачуватися повністю, на інші статті видатків в медицині, в тому числі і медикаменти, залишається мізер. Питома вага видатків на медикаменти в бюджеті Центральної районної лікарні за минулий рік сім відсотків. Тобто від тих всіх мільйонів, що ми отримали на утримання лікарні, всього-навсього сім відсотків на медикаменти.
В статтю видатків на медичні препарати входять не лише антибіотики, анальгетики, пігулки тощо, зауважив Олег Теофілович, а й реактиви.
Входять, наприклад, ще лабораторні реактиви, реактиви для проведення аналізів. Це по нашій лікарні десь приблизно чотириста тисяч гривень. От представте собі, чотириста тисяч гривень – це реактиви, лабораторні реактиви, які от хворі не купляють практично. Це то, що прийшов хворий, зробив аналіз, але ж він не безкоштовно, треба купити реактиви. От чотириста тисяч гривень пішло на реактиви. Біля п'ятдесяти тисяч йде на різноманітні види обстеження, наприклад, обстеження тієї ж самої крові, тощо. А це теж йде по статті видатки на медикаменти, заготівля крові. Кров у нас теж практично безкоштовна.
З тих ліків, котрі закуповує центральна лікарня, дев'яносто відсотків ідуть на надання невідкладної допомоги. Головний лікар зазначив, що на даний час вони не можуть собі дозволити створити резерв для лікування планових хворих.
Медикаменти для невідкладної допомоги ми намагаємося підтримувати, щоб у нас був запас постійний.
Тому що на, у нас і на рівні районів, міст, в основному у нас сімдесят десь приблизно відсотків хворих, це які поступають в ургентному порядку, не планові, в ургентному порядку. Гострі захворювання, травми, отруєння, запалення і тощо. Тому наше завдання – надати людині невідкладну допомогу, особливо в перші години. Прийшов, прийшла людина з роботи, з вулиці, просто з дому, не встигла навіть речі зібрати. Ми повинні людині в перші години її прибуття в лікарню забезпечити її медикаментами.
Волонтерами був створений сайт за назвою «Є ліки», де можна перевірити наявність того чи іншого медичного препарату в лікарні. Пан Штогрин повідомив, чи буде створений такий сайт в нашому місті.
Я спеціально зайшов на сайт і подивився. Сайт поки що працює в тестовому режимі. Я так розумію, люди тренуються в цьому ділі. У мене, я, наприклад, зайшов, там у нас там Одеська область, Сумської області Конотоп і багато закладів з Рівенської області вже прийняли участь. Ну, я подивився, саме свіжі, сама свіжа інформація за шістнадцяте січня. Сьогодні у нас яке, ну, вибачте мені, я вважаю, що це в такому вигляді воно нікому не потрібно.
Олег Штогрин зазначив, що коли сайт «Є ліки» працюватиме як потрібно, то вони готові приєднатись до нього в будь-який час. А зараз він, як головний лікар Шостки, не бачить в цьому першої необхідності. Таку позицію він пояснив тим, що немає сенсу показувати людям на сайті інформацію, що було в наявності десять днів тому на складі. Перелік ліків постійно повинен оновлюватись.
Якщо хворий в скрутному становищі, якщо хворого, ну, проблеми з придбанням ліків, ну такі люди один через одного зараз. Хто до нас не звертається в адміністрацію лікарні, до мене особисто чи до заступників моїх відповідальних за той чи інший розділ роботи, ми завжди намагаємося допомогти. Прийшов хворий, скаже, каже, мені нема за що лікуватися, то, що в нас є, от повірте мені, то, що в нас є, ми безкоштовно від... видаємо. Але вся проблема в тому, що ми можемо <clears throat> з десяти тільки одного забезпечити.
Ми обов'язково приєднаємося до сайту, як тільки до нього долучиться більше районних лікарень.
Сайт новостворений, розрекламований, піде, будуть участь брати, ми не будемо білими воронами, я вам кажу. Тобто зараз поки що в тому режимі, що він працює, в мене поки не, не, не викликає цікавості. Я єдине, що от подивлюся ще, як будуть приєднуватися, я теж зроблю, як ці лікарні зробили, ми, ми вилежимо той перелік медикаментів, я думаю, сильно не затягуючи, на якесь число, от що в нас є, щоб люди могли хоч орієнтуватися, що в центральній районній лікарні може бути.
двадцятип'ятирічний сумчанин облаштував в підвалі гаражу одного з кооперативів справжню наркотеплицю. сорок вісім кущів коноплі були дбайливо доглянуті. Сподіваючись на гарний врожай, сам аграрій забезпечив приміщення відповідним освітленням та облаштував його відповідним обладнанням для вентиляції та поливу. Планам чоловіка завадили пильні поліцейські, які вчасно виявили та викрили зловмисника. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Співробітники Сумського управління боротьби з наркозлочинністю отримали оперативну інформацію про те, що в одному з гаражних кооперативів двоє молодих чоловіків займаються цілий рік вирощуванням марихуани. Говорить Радій Будзинський, начальник управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції в Сумській області.
В результате проверки этой информации э, при осмотре указанного гаража была обнаружена плантация марихуаны, которая выращивалась, как я уже сказал, круглый год. Э, Что, что было интересного? Э, По... Снаружи это обычный гараж, который ничем не привлекал никакого внимания и нельзя было определить. Даже попадая внутрь, э, там, где непосредственно нахо- находится автомобиль, э, не, не, не было ничего неприметного.
На перший погляд, у нічим не примітному гаражі поліцейські виявили підвальне приміщення. Побачене в ньому вразило навіть досвідчених правоохоронців. Підвал був утеплений спеціальними матеріалами. Наркодільці підтримували в ньому необхідний температурний режим, всі висаджені у землю рослини були дбайливо доглянуті та навіть оброблені добривом. Окрім рослин, стражі правопорядку знайшли в гаражі ще триста грамів сушеної марихуани, вже готової до вживання, а також пристрій для її паління.
Обратите внимание, бачите, вот мы ее потом изымем аккуратно.
То есть это приспособление для того, чтобы курить коноплю, наркотик. Вот, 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 ну, ну вот, вот так оно выглядит.
Працівникам поліції один з підозрюваних, який вже мав судимості як за майнові злочини, так і за злочини, пов'язані з наркотиками, зізнався, що планував зібрати непоганий зимовий врожай. Його він розраховував продати своїм наркозалежним знайомим. Як виявилось, сам власник гаражу, у якого затримані його винаймали, навіть не здогадувався про те, що приміщення використовується не по призначенню.
У меня есть знакомый, и я у него снимал гараж на протяжении полгода. Я платил за это время деньги хозяину двести пятьдесят гривен в месяц. Э, Потом я увидел, что там находится конопля с целью сби- сбыта.
Марихуана предназначалась для сбыта на территории как города Сум, так и области. Э, Указанные лица изобличены в преступлении, предусмотренном триста десятой статьей Уголовного кодекса, это незаконное выращивание наркосодержащих растений, а также статьей триста девять, это э, хранение, незаконное хранение указанных веществ.
Рослини коноплі разом з висушеною марихуаною працівники поліції направили на експертизу. Проводяться заходи по встановленню осіб, причетних до незаконного розповсюдження наркотичних речовин, а також кола споживачів. Підозрюваним загрожує строк від трьох до п'яти років позбавлення волі. Інформаційний випуск на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Не перемикайтесь, далі на вас чекають народні та синоптичні прогнози. А я нагадую, переглянути наші новини ви можете на сайтах Шосткинська міська рада, Шостка Ньюс та на сторінці соціальної мережі Facebook. Тож слідкуйте за нашими випусками. Побачимось. На все добре.
тридцять першого січня вшановується пам'ять святителя Афанасія і Кирила. Цей день називали Панас Ломоніс, оскільки стояли люті Афанасієві морози. Ломоніс морозить ніс, прийшов Панас Ломоніс, бережи щоки та ніс. Якщо цього дня був пурпуровий захід сонця, то на ранок очікували великого снігопаду, морозу і вітру. Погоду передбачали й ворони. Якщо вони летіли зграями, слід було готуватись до сильних морозів. У шостій протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень дванадцять градусів з позначкою мінус, вночі стовпчики термометрів показуватимуть чотирнадцять градусів нижче нуля. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду.